Ввечері з'явилось сонечко. <laughs> Бо я вже змерзла. Просто змерзла неймовірно. Тонесенький в мене дощовик. Чоловік і те тепліше вдягнутий, ніж я. Були в дубовому лісі. Зараз тут вийшли, поруч річка знаходиться. Ось там попереду річка. І таке сонечко. <laughs> Чому раніше не було? Хочу підійти саме туди. Але тут також дуже-дуже вогко. Ну і дерева такі красиві. Дуже красиво виглядає. Ай, прям такі розкішні, розкидісті дерева. Ось така полянка. Володимир залишився збирати шипшину, а я йду. Прям зразу тепло. З'явилось сонечко і все, зразу, зразу тепліше. М-м, шикардос. Шикардос. Ми заїхали, поїли, попила каву і прям трошечки легше. І півгодинки і поїхали знову, бо сонечко сяде і буде темно. Що далі? А завтра вже додому. Все ж таки хочу хоча б трошечки познімати. І знову за тучки зайшло. Ось така ліпота. Там вже вода. Все. Далі не пройду. На жаль. Можливо, тут і є де прохід, але я не знаю де. Я в цьому місці ні разу не була. Вода, можливо, ще й розливається, бо скрізь все поле така рясна трава, дуже вогка. Ці дерева мені дуже подобаються. Такі прям крона така велична. Хоча там, може бути, їх не було.
М-м-м. Пройду чи не пройду, називається. Прям по воді йду. Тут також вода. Але, можливо, щось тут побачу більше. Вау! Ай, красиво! Не хочу вже доставати мікрофон, бо якщо я тут десь загублю, в житті я його не знайду. Ось так. Ну, ось тут є прохід. Сподіваюся, що щось чутно. Ось тут, можливо, тут такий пляж, захід. Не знаю. Вау, там лебеді. А! Красунчики. Посилюється вітер, так що <laughs> вдягнула все рівно мікрофон. Два лебідя. Це я для себе, щоб не забути вам показати. Було два лебідя, можливо, їх там більше. Іду прямо під травою, є вода. Тут ось така роща, не знаю. Дерева просто такі величні, такі розкидисті. Вау! Подивіться, який дуб. Просто неймовірний, такий красивий.
Він такий подвійний. Не знаю, як вам його показати. Він просто неймовірний. Поруч річка і, звичайно, що води йому вистачає. Бо прям тут, не знаю, чи вам видно, є вода. Я прям іду по воді. А дерево, ось бачите, прямо вода. <laughs> Треба обходити, бо я зараз промочу ноги. Да, дерева не, не просто так, вони такі класно сформовані, з такою кроною. Прямо йду по воді. Тому що води їм вистачало. Ні, це не дуб. А виглядав як дуб. Ось гриб в нього якийсь, типу чаї. Вау! Як красиво! І знову сонце. Такі заключительні кадри. Навряд чи вже буду зараз знімати, бо сонечко сяде і вже точно знімати не буду. Просто неймовірні, неймовірні кадри дерева. Вау! Красивенне дерево. Я не можу від нього відійти, воно так красиво сформовано. З одного коріння пішло таких два стовбури. Неймовірне дерево. Прям хочеться вам масштабніше показати, як воно виглядає. Ось таке дерево. І тут також двойне дерево. Прям чомусь таке відчуття, що, можливо, щось раніше тут і було. Можливо, якийсь, якийсь будинок. Бо таке місце дуже цікаве. І ніде такого немає, а тільки якби в одному місці. Але тут і вода розливається, можливо, і за цього, що хороший полив. Грибів ввечері не знайшли, пройшли два таких ліска, дуже відрізняються сосновий ліс і також змішаний, але більше дубовий. Ліс нічого, ні одного <laughs> грибочка, ні одного. Ота, оте полювання, яке було в Карпатах, це було найкраще, але комусь потрібно було їхати додому.
Добре. В інший раз. На цьому все. Пока. І ще зустрінемось. Щось я дуже багато назнімала. Володимир збирає шипшину. Така красива рослинка. І шипшинка вже, мабуть, на інший кустик перейшов. М-м-м, який ти молодець. А там два лебедя я побачила.
Так, дуже колюче.
Ось шипшина.
Стань до мене. Ну.
Все.
Два лебедя.
Два лебедя там. Може і більше, але я побачила тільки два.
Не сховались?
Ні, а там вони далеченько.
Я не знаю, мені кажеться, ми зайдемо в ліс, там уже темно, нічого цікавого.
Буде темно. Зараз сонечко раз і сяде.
Якщо хочеш, то ми підемо до дамби. До ГЕСу, там що то поснімаєш, Савранського ГЕСу.
Давай підемо. Угу. Зараз підемо до дамби, якщо встигнемо, поки світло. Тут можна до річки хоч трошечки підійти. І вон там вже майже ми прийшли. Що, Віталій, я вже змерзла, як це. Вже укуталась. Каліна. Хтось п'є чай. В основному, у кого є, то не факт, що вони п'ють. Тут дамба. Зараз ми заглянемо трошки. Ось так виглядає.
Ну, нічого нема.
Як це нічого нема. Сімки всі слопав?
Ні, оце що вже нема.
Ні? У мене вже нема. Анастасія їде в Умань.
І ось сонечко. Ціла купа автобусів. Повно автобусів, їдуть вони всі в Умань від інституту. Хоча самі сплачують за це, <laughs> як завжди. А це я була в Умані, <laughs> з тих пір не була. Залишились тільки фото. Потрібно якось буде з'їздити. Чому? Чому так давно? Дещо ми залишаємо. І здається, що це поруч, і я ще встигну. Але це не завжди буває саме так. Ось фонтан. Анастасія у мене ще просила показати їй фотки саме з Умані. Ось заодно їй і покажу. Також була проїздом, їхала зі Львова і заїжджали буквально на один день. Але ми там десь поруч зупинялись. Ось у цього хлопчика. Або просто в гості, я вже навіть не пам'ятаю. Ось так я себе <laughs> пам'ятаю. Саме в Умані чомусь оця фотка. Саме ось ця. <laughs> Ось так. Лебеді. Судя по фотам, то може два рази я там була, я щось навіть не пам'ятаю, бо я вдягнута в два різних одяга. Можливо, я там перевдягалась. <laughs> Мені вже важко навіть пригадати. Ось так.
Спробую ще телефоном, можливо, так буде краще видно. Буду брати по одній фотці, показувати. Таке фільму-, фільмування своїх фото. Це також корисно. В принципі, в п'ятнадцятому році я для цього і завела свій YouTube канал. Бо розуміла, що є можливість пе-, е, загубити все. Тому, в принципі, оце так і розпочався мій канал. Перестала я робити фото, а з'явилося кіно. Можливо, так буде, можливо, комусь цікавіше. А саме головне, що воно залишиться в Ютубі. Хоча кожне своє відео я собі збрасую. В мене є дублікат, якщо дублікат, на жаль, не в інтернеті, а такий на жорсткому диску, на всяк випадок. Бо не знаєш, що може трапитися. Хоча все можна загубити, я не знаю взагалі, кому це буде потрібно. Але для мене це саме більша цінність, яка є в мене в квартирі, це фото. Не знаю, я перше, за чим би сумувала, саме за своїми спогадами. Хоча це, можливо, не головніше. Надо їхати. Щось я не так вже далеко буваю від Умані, але оце з двохтисячі, я не знаю, третій, четвертий, п'ятий рік, це десь тоді я там і була. І судя по фоткам, можливо, два рази. Ну, скоріш за всього, я перевдягалась. Я не пам'ятаю, щоб я була там більше одного разу. Все, на цьому все. Пока. Гарного дня, приємних спогадів. Можливо, ви щось пригадали. <laughs> Можливо, також там давно не були. Пока.